Хутор наступает. Ну, ну, в общем, полный опять коллапс. В очередной раз.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей.
Договорились, что мы будем делать весь максимум для того, чтобы никто не смог раскачать ни межнационал, ни межконфессионал, а будем все делать во благо.
Ну, самый главный момент. Зачем нужны мы, если нет России? Россия есть, поэтому будем продолжать.
Совершенно верно.
Саша сидел на правом сиденье, на пассажирском, был штурманом, и ни один дронодетектор не показал, что буквально вот перед нами дрон, как нам потом сказали, что Баба-Яга высаживает эти дроны.
Выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем. И когда Сталин умер, мама с папой плакали как никто. При том, что папа всегда стоял с рюкзачком, что его заберут, неизвестно за что.
Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітати в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, і фантастичних кадрів з Курської області. Але про все, як завжди, по черзі. Ви тим часом не забувайте цьому випуску обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене, тим паче, що сьогоднішній ефір буде тотально наповнений найкрасивішими кадрами. Ну а розпочнемо ми із того, що найбільше любимо. Любимо, коли горить і вибухає на території Російської Федерації, ісконно русських територіях. В Курську сьогодні був атакований дуже і дуже важливий військовий об'єкт. Ще допоки великих і таких дрібним шрифтом деталей немає, ми чекаємо оновлення і підтвердження від Генштабу, але тим не менше, як і завжди, відеодокази того, що летіло і вибухало, в нас, звісно ж, є. Я нагадаю, що в цілому декілька днів поспіль несуться якісь незрозумілі, але дуже-дуже цікаві події знову на Курщині. Я нагадаю, що в попередніх випусках ми вам розповідали про те, що російська пропаганда безкінечно криком кричала: Збройні сили України до чогось готуються, чи це Білгородська, чи то, чи то Брянська області, а тут бабах, і виявляється, що ми почали знову рухатися Курською областю. І поки ми брали Курськ, російська пропаганда відвідувала мережу своїх улюблених ресторанів за обидві щоки і писала у соціальних мережах зрадницькі постики, що все пропало і не ровен час пайде ще й російська столиця, тобто Москва.
А все винятково через те, що ми вирішили, судячи з усього, розширити плацдарм перебування Збройних сил України на території Курської області. Я нагадаю, що наприкінці двадцять четвертого року Соловйов і іже з ним давним-давно списали українську армію. Все, вони розповідали про те, що доб'ємо в січні, в лютому і нічого від них не лишилось, аж раптом тут знову їм підклали свиню у тій самій Курській області. Наш Генштаб і наша влада, звісно ж, нічого не коментують, як це було і минулого разу у серпні. Ми орієнтуємося, знаєте, так, винятково на те, як горить вата у соціальних мережах. Ну, а тепер же і сама російська пропаганда вже старшого класу влаштувала розбір польоту своїм же, які викладають детально процес програшу Росії на території Російської Федерації. Бідолашний Гаспарян ледь не народив в прямому ефірі малесенького Гаспарянчика. Так він злився і так, як завжди, всіх розносив.
Вчера все в очередной раз насладились чадом кутежа. Когда люди утром проснулись, э, так сказать, почистили зубы, отведали яичню с беконом и зачем-то решили включить Телеграм, где им очень быстро объяснили, что все, гипс снимают, клиент уезжает, танковые армии прорвались, э, дивизии штурмуют, э, хутор наступает, э, ну, ну, в общем, полный опять коллапс в очередной раз. Несколько часов все хуторские помойки самозабвенно цитировали исключительно наших дебилоидов. Вот этих вот матерых срочно сборщиков. Хутор не ссылался на свой там генштаб, на свое там СНБО. Нафиг они им нужны? Здесь есть матерые, так сказать, уверенные в себе, проверенные годами деятели. Потом последовала сводка Министерства обороны. Очень такая подробная, популярная. После этого вышел Александр Алексеевич Хинштейн, исполняющий обязанности губернатора Курской области, в очередной раз повторив. Но наши же деятели отступать-то не приучены, поэтому сразу же было что? Правильно, сразу же был объявлен на очередной срочный сбор. Неважно на что. Это такие мелочи, господи. Куй железо пока горячо. Ну, разумеется, как всегда в лучших традициях, исключительно на собственные счета. Мало ли что там налоговые, это как бы их вообще не интересует. Биткоин, все как надо.
Ну, под вечер уже там появилось, что под эгидой того, что мы остановили э, контрнаступ э, Селюка.
Угу.
Но отдельно, конечно, э, блеснула диаспора беженцев. Ну, э, в субботу они голосили как не в себя про Шереметьево. Ну, у нас же мало криптобандеровской сволочи, нам же надо как бы больше.
Про діаспору ми ще окремо поговоримо, але що я люблю найбільше? Це те, що дістається вже навіть не криптоукраїнцям, які щось там розповсюджують, а своїм. Та й загалом, я хочу нагадати вам про те, що і минулого разу, в серпні двадцять четвертого року, коли Збройні сили України раптово перейшли кордон і опинилися на території Курської області, тоді всі теж звітували. І сам Герасимов, що всіх витіснили, всіх перемогли, вже все, СВО близиться к концу, а конец только у кого-то во рту. Одним словом, звісно, звісно, можна розповідати російським пропагандистам, що не все так однозначно і не все так погано, як здається на перший погляд, якщо зайти в телеграм-канали. Звісно, ніхто не наступає, не стріляє і родина в цілому в безопасності. Тоді виникає питання, а оце відео, те що, це щось намальоване, як український екіпаж Б Т Р «Страйкер» вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади із пустим Б К, не маючи Б К, не маючи, вирішив чавити російську піхоту на полях Курщини. Ну, знаєте, як французи чавять виноград, ми чавимо російських окупантів. При цьому, коли механік-водій шукав свою чергову ціль, то навідник-оператор, я такого просто не бачила ще ніколи, виліз із люку та вів вогонь по росіянам зі стрілецької зброї. Ви можете собі це уявити? Це унікальні кадри того, що відбувається на території Курщини. Але, звісно, не треба довіряти всім цим телеграм-каналам, всім тим, хто пише про те, як все погано. Он Хінштейна треба слухати, він же... Де він там взагалі знаходиться? Де він переховується? Ну і найцікавіше. І тоді не ясно, а чого ж і навіщо з'являються оці знову відео і заклики. «Путін, помоги! Путін, спаси! Боже мій, ці укронацисти, ну просто жити мирним не дають!» Куряни вже півроку бідкаються. А тепер ще й із новою силою, після того, як днями Збройні сили України пішли в свій наступ, що в них все дуже й дуже погано. Тож тільки зараз чомусь до них дійшла дуже і дуже проста істина. Час закінчувати війну, бо СВО, що вже давним-давно перевалило за три дні, тепер бомжами робить самих росіян. Тож жителі Курської області вже відверто просять Путіна закінчити прокляту війну.
Вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на два, три дня. Нас выгнали, как котят без всего. Тот, кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия.
Ой, знаєте, не вистачає мені тільки от такої якоїсь материнської ласки для росіян, наприклад, від Маргарити Симоньян. Я, до речі, от прям серйозно переживаю. Адже із кінця грудня, вдумайтесь, а це вже майже без малого два тижні, вона взагалі не виходить на зв'язок. Головна матка російської пропаганди Маргарита Симоньян десь, сучка, затихарілась і немає ані посту, ані виступу. В них там це ж православ'я головного мозга, Різдво і все інше. Нема, мовчить. Навіть, знаєте, я подивилася, що в Гуглі друга чи третя найпопулярніша ссылка за тим, що шукали, це <laughs> Маргарита Симоньян здохла. Але немає ані підтвердження, ані спростування. І насправді недаремно, недаремно вона десь переховується, адже вона точно, як і ми, бачить, як гинуть її дружочки, воєнні злочинці, як на території Російської Федерації, так і в буквальному сенсі на фронті. Ну і в них є чергова поразка на їхньому балансі і на нашому рахунку чергова перемога. Адже днями задвохсотили позаштатного кореспондента «Ізвєстій». Пропагандиста відправили будувати тепер, судячи з усього, руський мір у пекло за допомогою українського дрону «Баба Яга». До речі, цей дружочок Маргарити Симоньян із «Ізвєстій», він навіть свого часу, як і всі воєнні злочинці, опинився у миротворці. Ну і потім не вір, що хто потрапив у миротворець, обов'язково буде задвохсочений.
Сидел на правом сиденье, на пассажирском, был штурманом, и ни один дронодетектор не показал, что буквально вот перед нами дрон, как нам потом сказали, что Баба Яга высаживает эти дроны, и э, потом выяснилось, что это был эр пэ гэ, э, дрон с эр пэ гэ, он влетел через крышу, мы почувствовали только вспышку, потом э, контузия, то есть я видела свет, я подумала, что, наверное, я ослепла. Ребята также, то есть Света быстро, очень моя редактор, выбежала, она повредила ногу, осколочное ранение получил Роман из РИА Новости, и наш коллега получил контузию, ну и всех посекло, конечно. Вот.
То есть это получается с воздуха или все-таки с земли, либо вообще непонятно способ?
Это с воздуха было, да, это с воздуха, сверху мы видели вспышку.
Та, здається, оце їхнє улюблене питання, где вы были восемь лет, бомбить Бомбас і все інше, вже тепер обрело нові смисли і нову сущність. Шкода, тепер це не обговориш із кореспондентом «Ізвєстій». Точніше, для нас, звісно, на щастя. В них цих цього сміття, як і СВОшників, так і пропагандистів, більш ніж достатньо. Але зараз, друзі, буде щось дуже особливе. Будьте обережні, тому що зараз буде розрив селезінки від сміху. Я сама такого не очікувала. Щось таке дивне відбувається на московських болотах. Одним словом, кадирівці, судячи з усього, я так думаю, посадили на пляшку та покарали одного із головних відвертих нациків російської армії, він сам себе так називає, та перехрестили, чи що вони там з ним зробили, Русіча. Це воєнний злочинець, це такий прям типовий нацик, який ще вчора був за чистоту крові та за Росію для русських, ну а тепер він долучився і побратався із кадирівськими шістками. Лапті Аладдіна показав відео, на якому він притискає до себе неонациста Мільчакова і каже, що Русіч більше не підносить російську націю. Бо що, бо що, бо, бо нації вже немає. Що сталося? Як це, це вчора був нациком і виступав, зокрема, проти кадирівців, а вже сьогодні ти геть інший. Під час розмови Мільчаков нібито переконав Апті Алаудінова, що не підносить російську націю над іншими. Все, всі росіяни равны. Ні, ну ясно, що коли тебе вже нахилили, то ти інших пісень співати, звісно, не почнеш. Ти будеш кланятися кадирівцям і казати: да-да, браття навек. Ну і Мільчаков, який вже більше не дуже смільчак, одразу ж каже, що, звісно, нікого не злякався, ні під кого не ліг. Він прям так думав і раніше, просто боявся правильно виразити свою позицію.
Приехали вот наши братья по оружию, значит, э, приехали ребята, э, давно, как говорится, говорили о том, что есть такой парень, у которого позывной Серб, а так на самом деле он, э, то есть как Русич, это подразделение, да? То есть подразделение Русич.
Подразделение, да.
Вот. Ну, друзья, тема какая, короче, э, в нашей стране есть разные категории разных людей. Одни себя называют, э, там, ну, каждый себя называет, как он считает нужным, скажем так, если прямо сказать.
Мгм.
Я нацист.
Мгм.
Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Разговор наш с Русичем, как раз вот сербом, состоялся на фоне того, что мы как раз разговариваем, он говорит, я, говорит, русский националист. Я говорю, подожди, я говорю, если ты русский националист, который любит свою нацию и хочет, чтобы она была лучше, чтобы там мы вернулись там к исконным нашим истокам, другое, другое, я говорю, для меня это, я говорю, хорошо, наоборот, красавчики, я говорю.
Если ты русский националист, который говорит, что мы там самые крутые, а остальные все это вот э, все плохо, тогда я говорю, мы с тобой не друзья. В конечном итоге разговор наш, ну, на самом деле, состоялся таким образом, что я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну.
Я нацист.
В конечном итоге вот мы и встретились, и пообщались, многие вопросы обсудили. Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, война продолжается, война продолжается на фронте, и еще война продолжается у нас, получается, во, во внутреннем тоже фронте. У нас война, которая должна идти до тех пор, пока мы не победим то войско Антихриста Даджаля, которое воюет против нас. И вот в этом плане то, что нам навязывает Запад, все эти сатанистские, как говорится, движения, в которые нас хотят ввергнуть, куда нас хотят привести, для нас это неприемлемо, и это наша общая задача.
Та кому ви потрібні?
Мы вот сошлись в конечном итоге, что у нас есть общий враг, общие цели, общие задачи и общая страна, в которой мы являемся людьми, которые хотят, чтобы в нашей стране всегда все было хорошо. Поэтому, как люди, которые призваны сделать все для того, чтобы наша страна была сильной и могучей, договорились, что мы будем делать весь максимум для того, чтобы никто не смог раскачать ни межнационал, ни межконфессионал, а будем все делать во благо. Если хотите сказать пару слов, пожалуйста, и пару, и много слов можете сказать.
Ну, самый главный момент. Зачем нужны мы, если нет России? Россия есть, поэтому будем продолжать.
Совершенно верно.
И любая позиция должна быть силы и справедливости. Только силы, только справедливость. Поэтому мы нашли общий язык, мы все моменты обсудили. И работа как Рущича отдельно в составе того подразделения, в котором мы сейчас находимся, так и на взаимодействие с Апти Ароновичем будет продолжаться.
<laughs> Оце чудово, тепер ми знаємо, хто буде тримати Курську область. Але, можливо, ви не знали, але виявляється, що резиденція західного антихриста, вона знаходиться десь між Донецькою та Луганською областями, бо як інакше пояснити, що якісь там цінності, щось там їм нав'язують, а вони їм протистоять на фронті. Найголовніше, случка Русіча і Лаптія Аладдіна, вона показує, що, звісно, там немає ані переконань, ані релігійних, ані яких інших. Все, що сьогодні об'єднує росіян, це бажання і спроба вижити хоч якимось чином, розуміючи, яка дупа на них насувається. Тож, якщо треба схрестити жабу із гадюкою, вони це чудово роблять. Але, знаєте, що мене дивує? У тому сенсі, що вони ж там розповідають, Антихрист каже Лапті Аладдіна. Це ж наче про, про іншу віру, але окей, окей. Зараз про інше, власне, про чортів. Ми вам показували історію про те, як задвохсотили кореспондента, пропагандиста «Ізвєстій». І логічно було б питання, що на фронті, звісно, кожній стороні не вистачає захисту, не вистачає посилення. Ми постійно над цим працюємо, щоб Збройні сили були найкращими. Ну а в Росії як думають? На хіба комусь реби, дрони, танк «Армата», який ніхто таки не побачив. То все для слабаків. А от друга армія світу, особливо коли Русіч об'єднався із кадирівцями, вони можуть воювати із просто із хрестом на пузі. Ну, а в якості броні можна ще й іконками обкластися. Воєнний злочинець Путін вирішив допомогти їхнім мальчикам на фронті, передавши їм натільні хрести зі своїми, звісно, зі своїм вітанням. Хрести освятив сам головний чорт Російської Федерації, Російської церкви, це Гундяєв. Так би мовити, чорти плакали, кололись, але все одно намагались грати в скрепи. То що, є в нас ще оці адепти московського патріархата в Україні?
С праздником.
Праздником.
Христианам двадцать первого века
И вас также сердечно.
Да, Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить осветить эти вот нательные крестики и иконки,
надлежит делать, чтобы стать причастниками этого поистине бесценного благодеяния Божия и
Да.
которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
удостоиться Его Царствия, уготованного от создания мира. Все, что мы можем и должны сделать в своей жизни, ответить на Его любовь взаимностью.
Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время, во время рождественского богослужения.
А это значит верить и всецело доверять Богу, исполнять евангельские заповеди, уклоняться от зла и творить добро, быть по призыву Спасителя светом миру и солью земли.
Та ви задовбаєтесь штампувати ці хрести. Ваші солдати гинуть акі мухи. Вам просто на всіх не вистачить. Ми можемо сьогодні урочисто привітати російські окупаційні війська. Сьогодні вони побили ще один рекорд. Нам про це звітує Генеральний штаб. Цифра їхніх втрат перевалила за вісімсот тисяч. Але що? Але в Росії всім на це плювати. Наступ в Курській області розширюється плацдарм та плювати. В Кремлі час для піару. Не тільки в церкві, а ще й на улюбленій темі воєнного злочинця Путіна на дітях. До речі, кажуть, що Путін дійсно дуже небайдужий до дітей, if you know what I mean. За що, зокрема, правда, за інші злочини, але отримав і ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Так от, ця моль подзвонила п'ятнадцятирічній дівчинці із Горлівки. Її кулька, нібито її кульку Пиня зняв із ялинки бажань і відправив її на екскурсію в Пітер, бо що дитина бачила в тій окупації, особливо за час останнього періоду? Правильно, середньостатистичне життя, як при Росії. Це бідність і розруха. Я єдине, на що сподіваюся, це те, що ця дитина, можливо, колись, коли вивітриться з неї вся пропаганда, то вона все ж таки запитає у цього чорта, а за що він її життя та життя всіх інших, хто проживав на Донбасі, перетворив у суцільне пекло. Для чого це все було?
Здравствуйте.
Как, как идет знакомство с Петербургом?
Прекрасно.
Нравится?
Очень нравится все на высшем уровне, скажем так.
Это то, что ты хотела?
Да.
Ну, слава богу. С праздником тебя, с Рождеством.
Вас тоже с праздником.
Угу. Как сестра, как малышка там.
Прекрасно. Все хорошо.
Тимофей, да?
Правильно, да, Тимофей.
<laughs> Ты помогаешь сестре, да?
Конечно, как иначе.
Очень хорошо, что вы так дружно живете. А, сестра с тобой, да? Ага. Вот что тебе больше всего понравилось?
Мне очень понравился Екатерининский дворец, Лазурная комната и главный зал. Там было очень красиво. Понравилось в Мариинском театре. Это танец крысиного короля и танец китайцев.
«Щелкунчик» очень хороший спектакль.
Да.
Балет шикарный просто. Сказка, настоящая сказка.
Єдине, що мене втішає в цій історії, це те, що ми точно знаємо, коли настане час платити репарації, то і з Пітера нам буде що із вами вивозити для того, аби відновлювати наші території. Але знаєте, що мене все ж таки трошечки, але засмучують. Я, я їй Богу, не знаю, що із самими росіянами в їхній масі мільйонів робити в буквальному сенсі. Ну, тобто, забудьте, не буде ніколи ніякої денацифікації, як це проходили німці. Тому що німці це проходили поколіннями. І сьогодні на сьогодні нічого не відбудеться. Як перемагати цих демонів, якщо вони і не жили добре, і не збираються покращувати своє життя? Уявіть собі, коли вони в калюжі своєї блювотини і сечі, їх все влаштовує. Гірше їм не зробиш. Ці раби ще задовго до того, як стали рабами, рабство отримали у спадок. Вони так жили за царів, потім за генсеків, тепер при воєнному злочинцю Путіну. Бідність, страх, безвихідь і є їхньою нормальністю.
Жили. И то я только сейчас понимаю, что не то, что бедно, а еще хуже. Но мы не ощущали этого. Мы чувствовали, что мы бедные, что мы нищие и что мы умираем от голода. Этого не было, потому что выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем. И когда Сталин умер, мама с папой плакали, как никто. При том, что папа всегда стоял с рюкзачком, что его заберут, неизвестно за что.
Бачите сходство, правда? Сьогодні теж Путін виступає і розповідає росіянам, що їм привиділось, що вони не живуть погано, що насправді оце і є прям... Знаєте, наостанок у мене таке риторичне питання, то куди ж поїхали всі російські чиновники, підлабузники, товстосуми, товстопузи та селеби відпочивати на новорічні свята, <laughs> зрештою, де ж поділась Маргарита Симоньян? Може, в Крим, який вони дуже сильно люблять? Може, на окуповані території? Ну, бо ж вони так радіють новим новоприобретенним землям, де, певно, вже Путін побудував оці відомі курорти Авдіївки, оці фешенебельні дорогі готелі в Угледарі, спа-центри у Курахове. І оце нове Монако, по-руськи, звісно, але на території Маріуполя. <laughs> Звісно, ні. Не для цього Путін ці черешні ростив біля себе. І не для цього він, на жаль, окуповував наші території. Чому кажу на жаль? Та тому, що в тому та й сенс, щоб вони гнили і були знищеними, щоб на них ми не могли жити. Не збирається він з них робити якісь оази для життя недорогих росіян. Ні, головне, щоб просто України не було в тому сенсі, як існує сьогодні. Все це, аби в нас нічого не було. Ну, а ці убогі, звісно, де відпочивати вони обов'язково знайдуть. Ну і, власне, коротка історія про те, що росіяни роблять із нашими територіями і що відбувається, коли якісь тупі, рукожопі буряти беруться робити ремонт.
Училище заасфальтировали тротуар. Все замечательно, все хорошо. Вопрос к знатокам.
Угу.
Это дерево заасфальтировали для того, чтобы оно умерло сразу же? И туда ниже еще шесть или пять деревьев.
Эт, деточка, улицу освободили от деревьев. Нужно правильно вещи называть своими именами. На цьому, друзі, в мене все. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо я досі не маю пояснення, як так. Ми працюємо без малого три роки, а ви все ще на нас не підписані. двадцять п'ятий рік – найідеальніший час для цього. Тож підписуйтесь, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте. Бережіть себе та бережіть Україну.